Добрий.
Проїжджайте.
Так, підождіть же ж. Вам на З С У?
Да. Дякую. Дякую.
Дитинство – незабутня пора. Та наразі навіть діти змінили свої звичні ігри на волонтерську роботу.
Ми гуляли в футбол, тоді ми подумали, е, а якщо построїть б- блок землянку? Ми построїли е, землянку, її улучшили, і тоді е, Ілюха предложив нам: може, давайте построїмо блокпост.
Перше у нас були двадцять гривень, ну, щоб ми вже зібрали. Потім, е, потім ми насобирали десь сто гривень почти. І я на слідуючий день їх відправив вже. Біля тебе, там дівчинка, і я їй там уже гроші теж скидав. Із-за тих, що ми на блокпості пособирали.
Ми е, що знайшли, те і приносили на наш блокпост. Е, Деякі люди давали гроші, деякі е, фрукти, там, конфети, оце все.
Оце ми ждали поки Ілюху, ми все зробили і навіс поставили ми. І, кстати, да, оружие це теж робив я.
Підтримують ініціативу підростаючого покоління. Хто грошима, а хто й смаколиками.
Любите солодке? Слоєчки. О, ще один козак. Слава Україні! Так відкривай. Бери. О,